Ага. А тут я лекцию должна прочитать на этот счет.
Давайте.
Сейчас расскажу, в чому справа.
Предыстория.
М, Да ні, не предыстория. Ага, дякую.
Постісторія.
У другому куплеті, от ми не, не замислюємося, що ми співаємо. Да? Там найменша сестра бодай не зросла, співаємо. Це ж треба мати, извините, тухес на плечах, щоб таке заспівати про дитину. Там зовсім інше. Це, між іншим, старовинна волинська балада, там ще купа тексту. Там ще дуже багато. Там ціла історія розповідається.
Ну, як концертний варіант.
Ну так, да, ну, концертний варіант, але треба все-таки, знаєте, щоб коло руки голова робила. Бо ніколи в українській, не те, що в українській родині, в будь-якій родині не побажають дитині не зростися. Закляття на смерть.
А яке? Як, як, як?
Там інший текст. Найстарша сестра без долі зросла, сідельце сховала. Тобто вона ну, позаздрила цій, цій дівчині, яка чекала того хлопця. А менша сестра сідельце знайшла. Коня осідлала.
Коня осідлала.
О, що. Так це хтось не дочув, да й збрехав.
Етимологія.
А ще раз, оце ще раз.
Без долі
Без долі зросла, тобто вона заміж не вийшла.
Без долі Не бодай не зросла, а без долі зросла.
Вона лишилася сама.
Не повезло девушке.
Да. Ну, то есть у нее судьба не сложилась, у нее всё сложно.
Поэтому она сховала, а та знайшла.
Сховала сідло.
Да, вот.
А хтось, я ж кажу, не дочув.
Кстати, нравится песня Потому что мне тоже вот очень нравился
А я зря думаю, що не так? Причем тут
Дряпає, правда ж?
этот момент, да, ну вот как-то.
А що воно таке?
ну,
Да, що вона його сховала?
Ну, так, це
Ну так, балувалась просто.
Ну да, там не складається.
Тут, а тут все объясняется, песня.
Скрізь ревнощі, ревнощі скрізь.
Клас, а тоді-
Ревнощі, да, ревнощі, завидки різні.
Навіть в родині.
Навіть.
Що світ чорно-білий.
На все життя друзями залишаються ті, кого не з'їла
Місяць зійшов,
Я тебе чекала,
Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найстарша сестра без долі зросла, сідельце сховала. Найстарша сестра
без долі зросла, сідельце сховала
А менша сестра сідельце знайшла, коня осідлала.
Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу.
Співать далі, хочете текст далі?
Так.
Мати віддала та й наказала в гості не бувати. А як прийдеш ти, моя донейко, то й вижену з хати. А як прийдеш ти, моя донейко, то й вижену з хати. Терпіла рочок, терпіла другий, третій не стерпіла. Перекинулась та й зозулькою в гості полетіла. Перекинулась та й зозулькою в гості полетіла. Ой, як летіла, трави Горнула сірими крилами. Ой, як летіла, землю зросила гіркими сльозами. Ой, як летіла, землю зросила гіркими сльозами. Прилетіла та й під віконечко, сіла на калину, та й стала кувать, ще й розказувать, як жить на чужині. Та й стала кувать, ще й розказувать, як жить на чужині. Сидить матінка край віконечка, рушник вишиває, а в кімнату ці найменший синок рушницю ладнає. А в кімнату ці найменший синок рушницю ладнає. Дозволь, матінко, дозволь, рідная, зозулю стріляти, бо вона кує, жалю завдає, аж тяжко слухати. Бо вона кує, жалю завдає, аж тяжко слухати. Не дозволю я тобі, синойку, ту зозулю бити, бо їй маленькій, як доньці моїй, тяжко в світі жити. Бо їй маленькій, як Ці мої, тяжко в світі жити. Ти, зозуленько, ти сивенька я, перестань ковати. А як ти ж моя донька рідна я, то й зайди до хати. А як ти ж моя донька рідна я, то й зайди до хати.
Дякую.
Такий серіал.
Санта Барбара.
Боже, до
Богатые тоже плачут.
А,
Стояла ні, там
А оця.